Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні огляд анонсу наступного тижня у проєкті «Супермама». Цього разу за перемогу змагатимуться мами з надвисоким рівнем доходу. Яна – косметолог і власниця клініки. Вона має високі вимоги як до себе, так і до дитини, яка змалку повинна стежити за фігурою та добре навчатися. Адже, за словами Яни, знання – запорука щасливого життя. Оля – фахівець з репродуктивної медицини. Запорукою щастя для дітей вважає довіру, адже саме вона, на її думку, формує чуйність та уважність до оточення. Віка – колишня військова, яка зараз допомагає людям справлятися з ПТСР. Для власної доньки вона ставить на перше місце ментальне здоров'я, не забороняючи їй проявляти емоції, щоб навчитися їх розуміти і контролювати. Аня – прихильниця раннього розвитку, яка переконана, що перші 3 роки життя є ключовими для формування поведінки. Саме тому вона активно займається навчанням своєї дитини ще з раннього віку. А от фінал тижня буде напруженим, і не лише через оцінки. Учасниці запідозрять одну з мам у заробітках через ескорт-послуги, що викличе справжній скандал. Які у вас враження та думки щодо цього тижня? Діліться своїми думками в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.